Добрий день, дітки!
Добрий день.
Ми дуже раді завітати до вас. Ми сьогодні, мене звати Наталія, мені дуже приємно, що ви прийняли нас. І ми вам хочемо сьогодні провести трошки такий е, цікаво пізнавальний захід. Ви не проти?
Ні.
Добре. Отже, ми приїхали до вас і, із проектом, який створений для того, щоб кожна дитина могла читати, грати, фантазувати, малювати. Незалежно від того, е, я дивлюся, бачите, я до вас приїхала в окулярах, і багато з вас також мають окуляри також. Тобто ви знаєте, що ми з вами трошечки, на жаль, так склалося, що ми бачимо з вами світ трошки по-іншому, правда? А, на жаль, є дітки, які взагалі не бачать світ. Тобто, так, ви знаєте, що є дітки незрячі. І от незалежно від того, наскільки ми маємо порушення, так, нашого зору, ми всі з вами маємо вміти читати, писати, малювати, правда? І саме з такою місією ми сьогодні до вас приїхали. Наш проект має назву «Невидимі сторінки». Бачите? І е, як взагалі з'явився цей проект? Чому ми з ним їздимо по школах до різних діток різної, різної вікової категорії? Я хочу запросити до слова людину, яка придумала цей проект і чому ми саме приїхали до вас. Це пані Олена, вона директорка видавництва. Це видавництво, це як маленька фабрика, знаєте, де виготовляються книжечки шрифтом Брайля. Я думаю, ви знаєте, що таке шрифт Брайля, правда? І от пані Олена керує такою міні-фабрикою, видавництвом, де виготовляються такі книжечки. І я хочу запросити її до слова. Олено, розкажи, як з'явився цей проект.
Добрий день, любі дітки, дорогі вчителі. Рада бути тут у вас. Я колись років десять назад, коли ми ще в тринадцятому році наше видавництво тільки починало свою діяльність, ми до вас вже приходили в гості. Тут були інші дітки, які виросли, успішно закінчили школу. І от завдяки вам, завдяки вашій школі, наше видавництво росте. Воно збільшує все більшу, більшу кількість книжок, робить, щоб всі дітки могли читати. І, і крапочками, і шрифтом Брайля ми робимо, і великим шрифтом, щоб всім було зручно, щоб всі дітки мали змогу читати книжечки. От як створився наш цей проєкт? Є в нас в Україні такий великий інститут, він називається Інститут книги.
От вони нас підтримали і допомагають нам їздити по Україні, по таких школах, як у вас, по різних, навіть у дорослих ми були, і презентували їм різні книжки. У вас зараз буде чудовий ласий кіт Івашко з вікториною, з сюрпризами, Наталя все розкаже. Ми залишимо вам і подарунки, і книжечки, і розмальовки. Тому дуже дякуємо і запрошую вас до цієї цікавої вікторини, до цього цікавого заходу. Приймайте активну участь і вас всіх чекають сюрпризи.
Дякую, дякую, пані Олена. Так, будь ласка. Ти хотіла щось сказати?
А що таке видавництво?
Що таке видавництво? Це така фабрика. Знаєш, що таке фабрика? Ні? Теж не знаєте, що це фабрика.
Я знаю.
Так.
Я тоже знаю.
Що це таке?
Я тоже знаю. Это фабрика, где делают что-то.
Это там готовится. Где?
Де щось роблять, де щось виготовляють.
Где-то в шоколаде.
Да, можуть робити шоколадна фабрика. Може бути шоколадна фабрика.
Я там была, только она маленькая, где кушают.
Да, може бути, може бути фабрика іграшок, а це фабрика
Игрушек. Крыша.
Может быть, фабрика роботов.
книжок. Так.
А может быть, фабрика роботов.
Фабрика роботів може бути.
А что там написано?
Тут, тут повторюються невидимі сторінки.
А.
І от а, пані Олена керує фабрикою книжок. Це і називається видавництво. Тобто видають, виготовляють книжечки. Зрозуміло? Тобто така фабрика, де автор пише книжку спочатку, потім редактор редагує, так? Також є ілюстратор. Знаєте, хто такий ілюстратор? Ілюс...
Ні.
Не знаєте?
Ні.
Ви вмієте малювати?
Да!
О, а от ви знаєте, що коли ви виростете, хтось із вас може стати ілюстратором. Того, що ваші малюночки можуть бути такі гарні, що можуть додавати у книжечку. Цей, ця людина називається ілюстратор.
А я тогда дома нарисовала просто, я, я ничего не хотела рисовать, просто чтобы он нарисовал и похоже на алмаз.
Супер!
А я корону делал.
Клас, молодець.
Опа.
Та, ще питання?
Смотрите, тут а, а как вас зовут?
Мене, мене звати Наталія. Наталія мене звати, і сьогодні я буду з вами. Продовжимо далі із котячими пригодами. Скажіть, у вас вдома є котики?
Да, да, два.
Підніміть руки, в кого є котики?
У моей
У тебе собака.
У меня два. Я скажу.
У тебе два. У тебе скільки котиків?
У меня, у меня два.
Два, чудово.
Глеб, Глеб. У меня один, у мене один котик, тільки це не котик, це котенятко.
Два, два кота, два кота.
Котенятко.
Два.
Два котики.
А можно скажу, Глеб котик.
А меня
Глеб, скільки в тебе котиків?
один.
Один, чудово. А в тебе скільки?
Э, двадцать пять.
Ого! Нічого собі! А в тебе
У мене ще є собачка, її звати Юка. А, а, а
Клас!
Это не маленькие.
котенятка зовуть е, Пончик, він мальчик.
А можно я? А мою собаку зовут Бутя.
Дуже приємно.
А мою, а мою такие, только
Да, я
Добре.
Мое, мое зовут Лариса.
Клас. Ну що ж, бачите? А тепер давайте тихенько послухаємо, чи не ходить у нас в коридорі котик? Ану послухайте. Не ходить, не йде там, не м'явкає? Тихенько давайте послухаємо. Не йде котик? Ні? Йде. Іде?
Да.
Іде. Що ж, давайте тепер пограємо в таку гру. Давайте скажемо, е, зараз у нас буде гра, вона називається коло, е, е, коло котячих слів. Давайте кожен з вас назве слово.
Динозавры вымерли.
Чути? І там котик іде, і ми йому скажемо приємне котяче слово. Давайте він придумає. Давайте.
Мяу.
Давай з тебе розпочнемо.
Мяу.
Мяу, добре, давай ти. Теж мяу. А ще який котик може бути?
Мяу.
Такий може бути.
Мяу.
Мяу теж. А який він може бути? Грайливий може бути?
Да.
Давай це буде твоє слово, грайливий.
Мяу. Мяу.
О, такий грайливий. А в тебе яке? А, ви всі будете муркати. Добре, а ще? Добре, а ти? Добре, а ти? Чудово, а ти? Добре, ви всі такі грайливі котики.
А меня
Чудово. А тепер, поки ми мявкали, прикликали багато котів, наші котики принесли для вас супермалюнки.
Ключик, ключик, ключ.
Я вам зараз роздам, а ви мені скажете, в чому ж особливість цих малюнків, чому вони особливі, добре? Тільки тихенько, добре, не викрикуємо. Діємо як кошенята, добре? Тихенько, м'ягенько. І перше уважно роздивляємося малюночки, а потім думаємо мені, чому вони такі особливі. Отже, якщо ви подивилися, в нас тут особливі малюночки. І я зараз хочу запросити до слова наступну нашу гостю, нашу особливу гостю, яка знає, як роздивлятися ці малюночки і в чому вони особливі.
У меня вилка, вилка не
Послухаємо її. У нас є Тетяна Миколаївна, і вона знає особливість цих малюночків. Послухаємо її.
Да.
Давайте.
Дітки, а як ви малюночки зараз розглядали? Скажіть, будь ласка. Як ви їх розглядали? Очками, правда? Оченятками своїми? І ви придивлялись. А що ви там побачили?
Лимон!
Лимон! А в тебе що?
Горох.
Горошок. А що в тебе, сонечко? Шишка в тебе. А в кого є тваринка? Ну скажіть мені.
У меня
А яка тваринка в кого є? Морський коник, а в тебе?
Де там рибка ще була?
Боже, ще й олень є. Які ви молодці,
І там мишка є.
А у меня...
і мишка є.
Смотри.
Скажіть, будь ласка, ці малюночки...
О, морква.
Супер! Ці малюночки цікаві?
А у меня
Да. А що ви ще змогли побачити?
А у мене ключик.
Крім того, скажіть, а вони, а вони Кольорові?
А у меня морква. У меня
Меня рыба.
І рибка, і морквинка, скільки цікавих малюнків. А вони кольорові?
Ні.
У них нема кольору чи є колір? Ану уважно придивіться, лимон, лимон жовтий, так? Ялинка зелена, так?
Он белый.
Да.
Белый.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а можемо ми пізнавати малюночки інакше, не оченятками, а, наприклад, нашими ручками?
Нет.
А хто так може робити? А ну давайте.
Я.
Незрячі дітки, правда?
Да.
Незрячі дітки, так? Можуть це робити. А як вони це роблять?
Рука.
Ручками, правда? І ручки їм допомагають роздивитися гарненько малюночки. А давайте спробуємо тепер ми роздивитися рученятками нашими. Давайте?
Да.
Як тебе звати? Костя, дивись, ти кладеш свої рученятка вгорі, да? Так? Одну ручку затримуєш на місці, цю не чіпаєш, а ця йде вперед і шукає лінію. Ти бачиш лінію? Є? Ти зараз дивишся оченятками чи ручками? Нехай оченятка дивляться на мене, а ручки нехай шукають. Лінію вони роздивляються, бачать? Да? Яка ця лінія, Кость, скажи? Рівненька, гладенька, да? А яка форма? Як ти думаєш? Як? Овальна, молодець, умнічка. Ану роздивися, а всерединці там щось є? Ану подивись.
Карась.
Є щось всерединці чи серединка гладенька у нас?
Нет, мы
Гладенька. Ану спробуйте рученятками роздивитися. А як тебе звати?
Дима.
Діма, ану подивися ти свої малюночок рученятками, да? Пам'ятаєш, як ми казали, одна ручка залишається, а ця іде по лінії. Яка лінія? Рівненька, гладенька.
А я уже пробовал.
Ось тут такий гострий є у нас кінчик, правда? Є гострий?
Меня, да, я попробую.
Дімочка, а ну пішли далі, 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 далі. Оп, завершили, да? Щось довгеньке у нас таке цікаве.
Серега тоже рыба.
А ну давай подивимося всерединку. Дімочка, а що всерединці є? Є? Ой, кружочок якийсь, бачиш? А тут?
Мамо.
Да? Є в тебе щось всерединці, правда? Ну ти молодець. Хто ще хоче роздивитися зі мною малюнки? Ой, тоді йдемо по порядку, да? Шишка. О, яка цікава в тебе шишка. Яку ручку кладемо на місце? Цю, да? А права ручка йде по контуру, да? Давай, давай, Дімочка. Ось так. А ну давай глянемо, що всерединці є. Є щось всерединці? А що це таке? Ромбики якісь, правда? А скажіть, будь ласка, рученятка допомогли вам пізнати малюночок? Правда? То ми можемо рученятками читати малюночки?
Ні.
То я
Можемо, звичайно. А хто це зможе зробити? Треба ж навчитися, правда?
Я. Конечно слепой.
Люди, які дивляться оченятками, їм краще очами, так?
Не надо.
А ті, хто не бачать, вони читають кінчиками пальчиків, правда? І вони точно так само, як наші оченятка, вміють роздивлятися малюнки.
Я читала.
Добре, молодці, умнічки.
Вилка ело.
Да.
Дякую, давайте подякуємо Тетяні Миколаївні нашими ручками, які щойно вчилися, вчилися, так, так, нашими лапками, так, чудово. Так. А тепер, дітки, вам цікаво, хто такий кіт Івашко?
Лапками, так? Угу. Хвостик одного, так?
Цікаво? Хочете трошечки дізнаємось його історію?
О, а сюди лапка раз,
Не хочете?
Да, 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 да.
а друга лапка два, повертається.
Більшість хоче, тому давайте дізнаємось.
Третя лапка, четверта лапка, так?
Що ж, тепер, якщо ви хочете, давайте сядемося тихенько, як котики.
Такий носик красивий. І вушка, подивися, які гарнюнькі, кругленькі, так?
Давайте тихенько сядемо рівненько до спинки плечики.
Роздивилися? Чудова мишка у нас, кругленька, так?
Давайте.
А хвостик знайди ще?
Так.
Який хвостик?
Сідаємо і уважно мене
Довгий,
Как мы.
слухайте. Вушка мені давайте так до мене, як котики. Отак, так, давайте мені вушка. І тихенько давайте мене слухайте. А що кіт Івашко, можливо, робив невірно, як ви думаєте?
Он хотел рыбу поймать.
Хотів мишку піймати як рибу, правильно?
Да.
А миша що? Не риба? Так?
Да.
Вірно?
Просто обычная мышь.
Треба... Обична, звичайна мишка, правильно? Треба було що зробити?
Сыр.
Що таке? Можна сир, а ще які шляшки треба?
Молоко. И водой залить.
Перевернути пляшку, так? Так, що ти хотіла, кажи. Що ти хотіла?
А ми будемо виходити гуляти?
О, я не знаю, я думаю, так. Ну, якщо
Ну не на вулиці, а просто гратись.
гратися, ну давайте пограємося. Ми ж пам'ятаємо всі, які ми котики і кицечки, так? Ну, давайте пограємо, як кицечки і котики. Давайте. Давайте, давайте зробимо руханку.
Ні.
Уявимо, що ми котики, так? І давайте тоді наші, наші лапки піднімемо грайливо вгору. Давайте. О, ми котики потягнулись, потягнулись, потягнулись лапками, так? А тепер давайте почухаємо один бочок, лівий бочок почухали. А тепер давайте правий бочок почухали, так? А тепер давайте сусіда почухаємо. Давайте сусіда. Так. А іншого сусіда давайте почухаємо. Є, так. А тепер да, е, давайте посміхнемося, пом'яукаємо. Так, так. Все.
Добре, а тепер, а тепер котики пішли спати. Пішли котики спати. Ці малюночки також, да, це статуя, бачиш?
Это статуя. Я видел, я видел, я видел.
Так. А це що? Морковка.
А это
Так. А це що? А це каштан. Так.
это малюнки.
Квіточка каштан. Так.
Нет.
М'ячики, так.
Я
М'ячики. Які ви молодці. Автобус. Майже все.
Морковка. Ягодка.
Кирил, тримай.
Мячики.
Ну що, вам сподобався? Сподобався вам захід, діти? Якщо сподобався, давайте поаплодуємо собі і нам. Давайте поаплодуємо, давайте. Голосно, голосно, давайте.